Моє шанування, пані і панове, це слово ескалація, коли я його вживаю, то, власне, воно означає саме це. Така ніч, як сьогодні у Львові, ескалація – це і є 4-годинні безперервні вибухи в дуже глибокому тилу за 800 кілометрів від лінії фронту. Це нова дійсність. До неї треба підходити об'єктивно. Я завжди без і нагнітань, і применшувань би підходив і радив би підходити до цієї нової дійсності, бо якщо ми якби зайшли, і дуже часто я можу навіть вважати цей варіант як свідомо обраним в сценарій ескалації, то, власне кажучи, ось це воно і передбачає. І треба просто раціонально розуміти ціну і перебіг цього всього. І це насправді є лише початок, бо все те, що ми будемо переживати далі в якраз сценарії ескалаційному, коли сценарій припинення війни нікому не підійшов, то треба розуміти, просто для себе прораховувати, проставляти акценти і потім не бігати з посивілою головою. Ми живемо в дійсності, коли ми маємо дуже докладну, завжди мало не посекундну, мало не похвилинну, дуже достеменну і дуже конкретизовану карту польотів, шахедів, ракет і так далі. І ми не маємо жодного способу уникнути прильотів при наявності дуже докладної карти польотів. Ось рішень по цьому нема. І не тому, що це просто четвертий рік війни, і не тому, що у 23-му році нам обіцяли розробку, анонсували власних систем ППО, а тому, що в 25-му році взагалі будь-яка ескалаційна сценаристика полягає в тому, що все, що хоче, завжди прилетить туди, куди хоче, звідки хоче і скільки хоче. І тут рішень нема не тому, що їх нема, чи хтось там криворукий, хоча це теж. А просто фізіологічно, фізично, об'єктивно неможливо величезну територію в 600 тисяч квадратних кілометрів Україну накрити, захистити. І це в принципі, при сучасних методах, при дешевізні повітряних ударів, І при безлімітності повітряних загроз, і при неможливості це, дуже часто і небажанні якби цьому якось протидіяти на рівні рішень на корені, а не боротьби з наслідками, то воно, в принципі, це й передбачає. І тут, коли вже якби в цій сценаристиці немає факторів стримування ворога, а їх немає, оскільки відсутність перемовин, відсутність тиску Трампа, відсутність тиску Америки, Європи, коли все спущено з стоп-кранів, і цих факторів стримування немає, то, власне кажучи, все, що зараз залишається, воно було на рівні такому лайтовому і до того, але зараз воно вже з відкритими забралами в абсолютній агонії, де ніхто вже собі ні в чому відмовляти не буде, бо сенсу нема, заходить просто в категорію гонки ушкоджень. Ну, от в ХХ столітті були гонки озброєнь, накопичувань. Тепер гонка ушкоджень. За принципом, хто кому більше завдасть, чим масивнішої, чим масштабнішої шкоди, збитків, руйнувань тощо. І цій гонці ушкоджень, за принципом, хто кому більше нашкодить, об'єктивно, це не тому, що хтось більше чи менше оптиміст, чи реаліст, чи песиміст, чи хтось там вірить, не вірить, чи підтримує, не підтримує. А об'єктивно в такій гонці ушкоджень більшу фору має крупніший ворог. Тому що шкода, завдана меншому, завжди є більша. Так працює ну, просто порівняльна характеристика. Це пропорції такі, в нашому випадку диспропорції. Всяка гонка ушкоджень, а наша війна вже якби в таку дуже стервозну стадію заходить, коли ну вже якби що вже, забрали зняті, все вже, то вже кобила понеслась. От в такій гонці ушкоджень завжди цю фору має крупніший ворог. Умовно кажучи, спалять йому корабель, ну там, умовно кажучи, ответкою буде зима без газу. І тут уже, коли йде гонка ушкоджень, і в гонці ушкоджень вже є просто, якби вона є обраним варіантом розвитку подій, уже на перше місце переходить не емоційні сильні речі, типу стійкість, терплячість, незламність і так далі. Сама по собі вся та наративістика емоційна є дуже сильною і потужною і необхідною. Уже за цим уже в гонці ушкоджень, а особливо коли гонка ушкоджень протікає в умовах апріорної на старті диспропорції там і розмірів, і сил, і всього, і спромог, то уже за емоційними сильними такими егрегорами намоленими, Має вже йти також і обрахунок. Бо якщо його не буде йти, то ну, воно тоді, що то таке, то буде в одні ворота. І вже мусить йти обрахунок співмірності, неспівмірності. Співмірності завданих і отриманих збитків. Всякі сторони, якщо заходять в гонку ушкоджень, безлімітну і безстопкранну, вони якраз керуються цим підрахунком релевантності, співмірності і неспівмірності, відповідності і невідповідності завданих збитків і отриманих. І зважують. От і в нашому випадку, мені здається, це, в принципі, той на старті ніколи не могло і вирівнятися, і ніколи не вирівнюється, бо коли ми про свої далекобійні ракети говоримо, або навіть більше мріємо і плануємо аж на четвертому році війни, ну то тут не доводиться сильно фантазувати щодо якості та менеджменту державного, швидких рішень і так далі. Якщо на четвертому році війни тільки про це щось там запустилося, ну то тут, знаєте, що тут говорити? Чому на Заході завжди уникають ескалації і нас то завжди смішить? От коли ми читаємо в якісь заголовки західній пресі, що там не треба уникнути ескалацію. Слово ескалація для наших людей звучить дуже так якось по-насмішницьки і навіть так якось зневажливо, так, тому що яка там, блін, ескалація, коли тут уже 20 територій відтяпано, громляться міста, ну просто прилітає все, куди хоче, скільки хоче, звідки хоче, як хоче. А там щось думають про ескалацію. Так якраз тому там і думають про унеможливлення чи стримування ескалації, бо рахують співмірність, неспівмірність. В гонці ушкоджень, коли, власне, буде ця вже, коли ці стоп-крани будуть зняті, оця неспівмірність і підрахунок завданого і отриманого, воно взагалі є лише пріоритетним, воно є лише визначальним. Тому що всі розуміють, що у 21 сторіччі при можливості, оскільки високоточність ударів, ну, бо удари реактивно-двигунні, удари супутниково-супроводжувальні і дуже дешеві, тому що дрон прилетить і завдасть шкоди на мільйони. І це успіх наших дронних атак теж це доводять. Відносно дешевий дрон прилітає і знищує об'єкт на мільйони доларів. От В 21 сторіччі, коли всього може бути багато і безконечно, уже слово «перемога» стає лише пірровою. Тобто, хто би, яка, якщо це, звичайно, не війна в одні ворота. У нас тому все так туго зав'язано, що це вже не є війна в одні ворота. І, власне кажучи, якби це було так, то воно би давно вже якби все пішло по перекособоченому. Оскільки є більш-менш рівність протистоянь, ну, в нас за рахунок західної підтримки, яка є в основі нашої опоростійкості, то вже говорити про якусь 20-сторічну перемогу в тому розумінні, ну, неможливо, тому що воно вже апріорі пірове. Як воно закінчилося, вже все одно отримані збитки є такі, що навіть якщо воно й закінчиться позитивно, це вже так підірвано. Тому в 21 сторіччі є лише піррові закінчення війни. І тут, розумієте, нам, звичайно, ми можемо читати там всьому світу лекції і навчати навіть країни НАТО, з чого дуже наші люди тішаться, що от таке НАТО погане, а наші будуть хлопці їх ще навчати. Ну, воно то так. Ну, зокрема, одним із лекцій може бути, як воювати безконечно, не маючи захисту своїх міст. От така от лекція. Або, наприклад, як збивати дрони над хатами. Ну, бо в Ізраїлі зовсім інші підходи, там більш ізраїльські підходи, там ви знаходите уламки всього, що збиває зелений купол, десь в пустелі. Ну, тобто воно в містах не збивається, вже не збивається, коли вже залітає. Але коли у нас, умовно кажучи, об'єкт пролітає 800 кілометрів аж до Мукачева наскрізно, ну, тобто це теж є тема лекції, як так от це може відбуватися. Влада може читати всьому світу лекції про те, як, наприклад, втримати рейтинги за рахунок одних лише обіцянок, одних лише мультиплікаційних візій і відео. Ну, також може бути ще лекція на тему, як пореєструвати фірми виробників на всю комедійну сферу. Воно не смішно. Тут взагалі нічого не смішно. Не смішно це. І не перекриває відкритість питань, не перекриває врятований котик в підвалі особняка якогось, де впало чи прилетіло там вщенту, все зруйновано, люди загинули. Це не співмірне, нічого взагалі не смішно. Треба просто дуже, ну так, прозоро, тверезо і об'єктивно, і так просто нормально, як то кажуть, на хлопський розум, зосереджено, просто розуміти ціну ескалації, ціну підвищення градусу ставок, ціну розгоряння війни, розкочегарювання в ще більші стервозні форми, взагалі безлімітні, де вже факторів стримування нема ні в кого, ні на кого.
І, власне кажучи, не лише адреналінним азартом це перекривати, але, власне кажучи, відходити трохи від таких ну, відчайдушних, безпорадних уже тестів. Ну, так гуляти, так гуляти, нема що втрачати. Дуже багато є що втрачати. І тут цінність врятованого і вцілілого є більша. І, власне кажучи, і це би мало бути важливіше. Ну, тобто, розумієте, взагалі всій сценаристиці ескалації, що ми спостерігаємо? Бо це лише початок. Це лише початок. Просто тут просто треба розуміти ціну цьому. І за цим мати обрахунок. Обрахунок вистояння. І тут, наостанок, що я би сказав, вже важливими є не просто рішення влади, яка керується безумовно інтересом. Інтересом в війні, інтересом, ну, не обов'язково меркантильним, але якимось дуже амбітним, вже політично конвертованим. Це є оцінка війни такими лекалами здійснюється, тому що, ну, це неможливо уникнути. Це всі влади воєнні так користуються такими лекалами, і тут нічого дивного нема. Але тут вже якби буде поставати ще й думка суспільства. І, власне, наостанок я теж би відіслав вас до мого телеграм-каналу, де я часто публікую соціологію, яка з'являється, ну, зокрема, по центру Разумкова позавчорашньому, це ставлення суспільства до, взагалі, як виходити з того всього, тому що не виходити можна теж. І це безконечне життя в гонці ушкоджень, ну, от воно теж можливе. А чим воно закінчиться, це, знаєте, це як лотерея. Суспільство насправді розтретинилося, я б так сказав. Навіть не розполовинилося, а розтретинилося. У нас по всіх виходах з війни, по всіх варіантах цілей і того, чим би то можна було вже, на чому можна ставити крапку, ми маємо фактично, ну, плюс-мінус там, але три такі більш-менш рівнозначні опції. Тобто в нас на першому місці, і вся соціологія останнього року показує, що стелею взагалі очікувань, бажань, навіть мрій людей є хоча би відмотати до 22-го року. Зараз це є третина суспільства стоїть на цій позиції, і ця позиція завжди є лідером всіх соціологіях останній рік. Інших варіантів якби не дуже там демонструє соціологія, тобто мрія бодай би до 22-го року вернутися, тобто згода на мінус Крим і згода на мінус Ордло є в суспільстві, вона вже більш-менш устаканена, устабільнена, вона десь коливається плюс-мінус 30-33% по всіх соціологіях останнього року.
Майже стільки само, там 25-28%, ну центр Разумкова показує 28%, це, власне, є ще навіть вже не мрія, а ілюзія про кордони 91-го року. Це взагалі найбільш тупикова токсична опція, яка, чесно кажучи, затуляє здоровий розсудок, тому що, ну, про кордони 91-го року в таких умовах, ну, може говорити лише відчайдушний мрійник, звичайно, то святі люди, і, як то кажуть, алелуя. І це друга опція. Опція робоча американська була до закриття теми припинення війни, тобто заморозка по лінії фронту. Це 99% закінчень всіх воєн. Світова практика свідчить лише про заморозку. Вона є на рівні 21% готовності в суспільстві. Значна частина, тобто кожен п'ятий хоч би зараз це зупинив, розуміючи, що там цілі інші недосяжні. Це центр Разумкова, ну, може собі людина трактувати як хоче, але насправді от ми бачимо три більш-менш рівні опції. Немає великих розривів між ними. Тобто суспільство розтретинилося на три відносно рівні такі сегменти, де є мрія хоча б відвернути до 22-го року вже без Криму і ОРДЛО, є далі ще живе ілюзія суверенних кордонів, ну там досяжність цієї ілюзії, знову ж таки, дуже малоймовірна за всіма оцінками військових компетентних людей. Ну і заморозка – це теж опція, яка суспільство, на яке готове було йти, а влада не готова, тому що, ну, простіше підживлювати інші опції. Оця стеля про розгром Росії, про повну перемогу зараз в суспільстві оцінюється в 11%. Ну, тобто це є, ну, мовно кажучи, кожен десятий, лише кожен десятий мешканець воюючої країни взагалі розглядає повний розгром Росії як там кінцеву версію перемоги. Тобто апелювати до найвищих цілей – це якби бити мимо, тому що, ну, якщо це 10% суспільства, там то сильно не розженеш воно. Тобто тверезий погляд все одно більш є поширений. І я тут теж звернув увагу на таку, ну, теж на такі поняття, я б сказав, категорії. От що лишається високим? Лишається високим оця віра. Віра в перемогу, там, поза 70%. Чи можлива перемога над Росією? Так, можливо. Тобто оця віра в перемогу, здесь слово «віра». Розумієте, ви не помітили, як за відсутності раціональних пропозицій, раціональних пояснень і відмови критично аналізувати себе з точки зору влади, дуже сильно культивується якраз понятійна база віри.
Віра – це взагалі супер поняття. Ну, тобто, ну ще би запитали, вірите ви в Бога? Так, а вірите ви в там перемогу добра над злом? Конечно. Ну, тобто, питати людей про віру в гонці ушкоджень, де не віра, а ресурсну спроможність і обрахунок завдати ворогові більших ушкоджень, ніж ти отримаєш. І якщо ти не можеш це завдати, а отримуєш більше, то ти на це все одно йдеш, як це назвати. І тоді це затуляється поняттям віра, там 75%, звичайно, що всі вірять, ну то встав та й віриш. Віра не передбачає взагалі ніякої діяльності. Віра – це не ставлення. Віра – це навіть не дія. Віра – це навіть не є рух. Це просто є стаціонарна, константна, така просто ось, об'єктивно існуюча якась установка, яку неможливо міряти соціологічно, бо воно не конвертується ні в що. Ні в діяльність, ні в що. Ну, це для мене це якась абсолютно тупикова якісь речі. Натомість, все ж таки, я думаю, оскільки за рахунок того розтретинення суспільства у ставленні, куди воно все йде, і чим можна було би це обмежувати, на чому можна, які цілі для себе можна встановлювати. Я думаю, тут в цій гонці ушкоджень, в яке все заходить, все ж таки треба також інколи, хоча б я завжди до цього теж буду закликати, надягати окуляри західників. З точки зору західників, вони ж чому це так завжди уникають ескалації, бо розуміють масштабність можливих отриманих збитків. І чи вони будуть співрозмірні, релевантні завданими. В їхньому випадку я би не переживав, будуть. То вони переживають за наш випадок. Чи будуть? Бо, як вони часто кажуть, гра на знищення, воно виглядає вже так, гра на знищення завжди припускає ймовірність префіксу «само». Чим більше грає сторона в знищення і цей азарт входить, тим більше цей префікс самознищення буде присутній, тому що це є двосторонній рух, і тут уже йде підрахунок, хто кому більше наваляє. І, ну, власне кажучи, тут треба просто, напевно, оціночно дивитися кожній людині. Я це бачу диспропорційно, так бачить світ, тому він стурбований тим всім, тому буде ще більше посилення, інакшого виходу просто немає, бо якщо вже це без забрал йде в таку осатанілу, ошалілу гонку ушкоджень, то там ніхто собі відмовляти не буде і буде градус постійно підвищуватися, і не факт, що жертва цей градус може забезпечити. Ну, тішитися тим, що десь там спалили в Карелії на озері корабель, а пізніше отримати такі страшні атаки, ну, зокрема на Львів, за 800 кілометрів від лінії зіткнення. Це є, власне, оця тема співрозмірності. І це вже тема обрахунку, це вже тема раціонального, прагматичного підходу, який у нас, звичайно, так, є привілеєм і розкошем, і розкішшю дуже такої, я думаю, все ж таки незначної частини суспільства, бо цей адреналін і азарт, це кошеня і розчулення від нього, воно буде перекривати раціональні речі. Але хто вправі собі дозволяти мислити раціонально, тому дякую за звірку і співзвірку своїх умовиводів, поглядів, оцінок з моїми. Я ними поділився, з вашого дозволу, не наполягаючи на їхній істинності, а просто в форматі, власне, звірки. Дякую, що вислухали. Завжди прошу підписатись на YouTube канал, на Telegram. Є реквізити, завжди публікую до кожного відео карточки, за якою буду щиро вдячний за кожну символічну скромну пожертву, якщо буде на те ваша ласка та охота. Бережімо себе. Всього доброго.